Росіяни-біженці, вони поміняли Підмосков'я на прикарпатське село, аби врятуватись від кремлівської агресії. Кілька років тому Олег відкрито виступив проти путінського режиму.
Мы понимаем, что Ленин, Путин, Сталин – это все близнецы-братья. И все, и нашей страны, моей любимой России, уже почти 100 лет не существует. А существует нахальная совдепия.
В Росії на чоловіка завели кримінальну справу і навіть оголосили у федеральний розшук.
272-я — разжигание межнациональной, межрелигиозной, межконфессиональной, еще какой-то там розни.
Есть люди, которые у нас сочиняют стихи, их по этой же статье привлекают. Есть люди, которые расклеят листовки или пишут баннеры «Путин», на данный момент всем известно его прозвище, они тоже по этой же статье.
Кілька років сім'я тинялася на неосяжних просторах батьківщини. Олег навіть жив у лісі. Тетяна самотужки виховувала дев'ятьох дітей.
Все, о чем они там говорят, о поддержке многодетных, о поддержке стариков, все это ложь от начала до конца. Дети никому не нужны, старики никому не нужны.
Влітку родина вирішила переїхати на Україну, на батьківщину самого Степана Бандери. Тут, на Прикарпатті, ані злісних бандерівців, ані жорстоких розправ над росіянами не побачили.
Да у них всех чистые лица. Вот у всех бандеровцев этих. Они-то совсем другие люди. Я не идеализирую никого. Свято, ну, то бишь в праздник, они никто и работать не будет. Здороваются. Слава Иисусу Христу. Вот у них приветствие. Это как это? Вот представляете, как благостно?
Сім'я поселилася у невеликому будинку. Купити його допомогли активісти правого сектору. Діти пішли в сільську школу. Наймолодші переселенці вже освоїли українську мову.
В лісі, де майже ніколи не проявлялися люди, жило поміж коренями дерев плем'я дерев'яних чоловічків.
Рівень розвитку дітей досить високий. Видно, що вони такі розумні всі, мають, звичайно, задатки для того, щоб засвоїти програмовий матеріал, навіть міняючи школу з російської мови на українську.
Облаштувати свій побут мігрантам з Росії допомагають всім селом. Люди приносять одяг та харчі.
Ми всі українці, ми всі слов'яни одного народу, так що в даному випадку всі ми люди і всіх можна зрозуміти, якої би нації не були.
Гостинністю місцевих біженці вражені. Прикарпаття вже називають рідним домом, тому налаштовані отримати українське громадянство.